Ужгородська районна міліція вирішила стати ближчою до людей. У райвідділку керівники провели день відкритих дверей. У зв'язку із подіями у селі Врадіївка та протестами проти міліції майже у кожному великому місті України, районні правоохоронці познайомили громадськість із закуліссям своєї роботи.
Сьогоднішній день – день відкритих дверей у нас в райвідділі. Зроблено з метою того, щоб показати населенню, нашим громадянам, що ми завжди відкриті перед людьми. Зараз пройдемося, покажемо, що тут нема ніяких камер питок, нема, все ввічливе ставлення до кожного громадянина, чи це заявник потерпілий, чи це свідок, чи це підозрювана особа в скоєнні кримінального правопорушення.
Кожен відділок міліції починається із чергового. Пан Олександр вже 20 років працює в правоохоронних органах. Саме він першим реагує на скарги та реєструє звернення громадян. Черговий також направляє оперативно-слідчу групу на місце події.
Робота чергового, значить, прийняття заяв та звернень громадян про різні кримінальні правопорушення та інші події, які складаються на території Ужгородського району. Робота, ну, відповідальна, професійно треба ставитись до всього. Значить, приходять до нас, звертаються люди, реагуємо і приймаємо у них заяви, які реєструємо в єдиному обліку.
Міліціонер, як показує практика, професія відповідальна та важка. Однак в Ужгородському районному відділі спокій громадян захищають і жінки. Слідчий Ужгородського райвідділу міліції Мар'яна Марчишак каже, у чоловічому колективі їй комфортно.
Трохи боялася, да, коли переходила, але на протязі цих 6 років я працювала в чоловічому колективі, це служба дільничих інспекторів, де близько 20 мужчин. Я була одною дівчиною. В нашому слідчому відділенні працюють досить досвідчені люди. Деякі з них вже мають по 10 років слідчого стажу, тобто навпаки є тісна співпраця, взаємодія і жодних проблем.
Міліціонери також запевнили, камери для допитів та тортур – це міф. У цьому відділку є лише два приміщення для тимчасового тримання. Однак вже 2 роки вони зачинені і не працюють, оскільки в таких умовах утримувати підозрюваних не можна.